Вітання вам з першим днем зими, хоча, дивлячись на погоду, цей день аж ніяк не зимовий. Втім, мабуть, найголовнішим є те, аби доброю була погода у наших домівках. Тож налаштуємося на позитив, адже дуже скоро веселі і радісні новорічно-різдвяні свята. А сьогодні ж вітаємо усіх романів з Днем Ангела. А зараз переходимо до подій останніх днів. У Бродах спільною молитвою і запаленими свічками вшанували тих, чиї життя забрала велика смерть від великого голоду. Представники районної і міської рад, духовенство та мешканці Бродів зібрались на Майдані Свободи біля пам'ятника жертвам більшовицьких репресій на поминальне віче.
Хлібо єдиний для всіх поколінь і світів, день наш грядущий, день проминулий і сущий благослови, і освяти, і просвіти колосе повеню, знаком пшеничної віри в небо зійди, і прости заблукалих нетям, що й дотепера ще золото мають за міру, так ніби золотом вимірять можна життя. За всіх часів, у всіх народів хліб вважається святинею. У нас, українців, ніколи, поки стоїть світ, хліба не бракувало. Бо українці найкращі хлібороби, які добре знають ціну кожному колоску, кожній зернині. Та у трагічні тридцяті ми заплатили життям мільйонів українців за хліб наш насущний. У ці роки від навмисного голоду вмирало сімнадцять чоловік щохвилини, двадцять п'ять тисяч щодня. Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна. Йшли в могилу найкращі, несли найкоштовніше, що є в нації – гени розуму, здоров'я, гени досконалості фізичної і духовної, гени милосердя, справедливості, всіх мислимих людських чеснот і талантів. Обірвався вічно живий ланцюг поколінь. Пам'яті тисяч українських сіл і хуторів, які щезли з лиця землі після найбільшої трагедії ХХ століття. Пам'яті українських селян, які загинули мученицькою смертю від штучного голоду, заподіяного сталінським режимом у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третіх роках.
Їм, похованим у сільських могильниках без труни й шани, присвячується сьогоднішнє поминальне віче.
Панахиду за невинними жертвами страшних голодоморів відслужили отець Степан Шира, Українська православна церква Київського патріархату, отець Тарас Дзьоба, Українська греко-католицька церква та отець Анатолій Шпак, Римо-католицька церква. Отець Тарас зазначив, що пам'ять про такі події минулого повинна застерегти нас не робити подібних помилок у майбутньому. Але, на жаль, і сьогодні гинуть наші українські сини, захищаючи право на свободу уже на полі бою.
Учасники нашого сьогоднішнього поминального віче під гаслом «Запали свічу». Що є ця свіча, яку ви тримаєте у руках, яка невдовзі горітиме в багатьох вікнах наших будинків? Це є свіча пам'яті. Пам'яті тих страшних подій в нашому українському народі. Пам'яті тої історії, яку не слід забувати. Всі ви прекрасно знаєте цитату, що народ, який не пам'ятає своєї історії, не має майбутнього. Наша історія, вона сповнена біди українського народу. І, на жаль, великою мірою біда не вчить сьогодення. На жаль, великою мірою і сьогодні ми стоїмо на певному полі випробування. Адже в якийсь період часу наш український народ не зміг дати гідну відсіч ворогу. Ви знаєте, мене до болю мучить одна сучасна річ. Коли ти читаєш заголовки в пресі чи на новинних ресурсах і бачиш, як цього ката Сталіна бажають виправдати, називають державотворцем. І це називає, я не побоюсь цього сказати, одна з тих конфесій, яка представлена і в Україні. Ти думаєш, що говорить цими устами? Кого оправдати бажають? Того, хто вбивав дітей? Того, хто вбивав батьків? Того, хто вбивав український народ і свій народ також. Ви знаєте, ця зображена сцена на цьому хресті, немов би розп'яту сім'ю, дитину, батька і матір.
Її, бачивши перед очима, неможливо лишитись байдужим і мовчати на ці виклики часу, які дає нам сьогодні наш час.
Отець Степан Шира зазначив, що ми не маємо права забувати свою історію. Повинні пам'ятати кожне зерня. Свічка має горіти не тільки у наших вікнах, а й у наших серцях. Наша бродівська громада така чисельна, але, на жаль, щоб запалити свічку пам'яті, зібралося зовсім небагато людей. Ми повинні змінити це. Ми маємо донести до кожної молодої людини, що пам'ять про предків – це наше майбутнє.
Тому нехай, дорогі браті і сестри, сьогоднішня подія, сьогоднішня молитва буде для нас повчанням і розумінням. І я надіюся щиро, що наступний рік збере нас тут більшою кількістю для того, щоб дійсно від щирої душі, як християни і українці, як молода квітуча нація, сказати добре слово, розповісти вірша і принести ту свічу в душі щирої гарячої молитви за спокій їхніх душ. Нехай вони з Богом спочивають, а нас Господь, щоби благословляв, давав можливість будувати цю державу і вселяв в наші серця ту велику віру, надію і щиру християнську любов.
Звернення єпископів не забувати ті страшні події зачитав отець Анатолій Шпак.
Ми об'єдналися у тому, щоб разом спільно відзначити цю трагічну подію, котра мала місце на нашій землі, власне, щоб згадувати жертви голодоморів, які відбувалися тут, в нас, де ми живемо, де жили наші предки. Сьогодні ми об'єднуємося в молитві. В наших церквах сьогодні звучали молитви до Бога, до цього закликали нас, власне, і наші пастирі також.
Кожен перейнявся болем, скорботою та жахом тих страшних подій. Усе навколо наче перетворилось водночас на поминальний храм духовності та пам'яті. Запалено поминальні свічі, вшановано пам'ять усіх загиблих хвилиною мовчання.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча.